До свидания, я еду далеко, и машина увозит меня. До свидания, я еду далеко, и машина увозит меня. Злые люди завидовать стали, що так рано звела нас судьба. Злые люди завидовать стали, що так рано звела нас судьба. І звели нас твої карі очі, і звела нас твоя красота, і звели нас твої карі очі, і звела нас твоя красота. Давай, мила, посядемо рядом, та й поїдем літа доганять. Давай, мила, посядемо рядом, та й поїдем літа доганять. Ой, верніться, літа молодії, буду вас же я так шанувати. Ой, верніться, літа молодії, буду вас же я так шанувати. Не вернемось, літа молодії, було б тоді вам їх шанувати, не вернемось, літа молодії, буду вас же я так, було б вам же тоді шанувати.